Харків знову атакували, цього разу попередньо без постраждалих.
Приліт одного з безпілотників у землю біля нежитлової будівлі. Попередньо без жертв та постраждалих, лише вибиті шибки у будові поряд з вирвою від вибуху.
Протягом доби окупанти атакували і мирні населені пункти області, зведення ХОВА.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Шевченка, Кудіївка, Красне, Гатище, Синьківка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Дергачі, Вовчанські Хутори, Стариця, Бударки. О 23:30 здійснено ворожий обстріл села Московка Куп'янського району. Влучання по території, без постраждалих. О 23:00 відбувся ворожий обстріл КАБу міста Вовчанськ. Пошкоджений один приватний будинок, без постраждалих. О 20:17 відбувся артобстріл села Вовчанські Хутори Чугуївського району, внаслідок якого горів гараж. Постраждалих та загиблих немає. О 16:16 у місті Дергачі внаслідок обстрілу КАБом пошкоджено 20 приватних будинків, одну господарчу споруду, дві автівки. Постраждали 4 жінки. У двох із них вибухова травма, у інших гостра реакція на стрес. О 13:24 у місті Вовчанськ внаслідок артобстрілу горіли два приватні будинки. На місці влучання від уламків загинув 65-річний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 100 оперативних виїздів.
Після 13-ї години дня окупанти поцілили по приватному будинку у Вовчанську і вбили 65-річного чоловіка. Будинок загорівся. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. Увечері в результаті обстрілу прифронтового села Вовчанські Хутори Вовчанської громади зайнявся приватний гараж та інші надвірні забудови на приватному подвір'ї. Площа пожежі склала близько 70 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та запобігли поширенню полум'я на житлові оселі. Жертв та постраждалих немає. Біля опівночі ворожі снаряди підпалили суху траву та очерет на відкритій місцевості на площі 1 гектара. Подія сталася у селі Московка Кіндрашівської громади. Вогнеборці ліквідували вогонь за півгодини. Вже після першої години ночі рятувальники Харкова виїжджали на ліквідацію наслідків падіння уламків збитих ударних російських дронів. Вони гасили палаючі частини цих БПЛА. Близько 16-ї російська бомба вибухнула у місті Дергачі. Рятувальники ДСНС проводили перевірку місця обстрілу. Виявлено 4 постраждалих, пошкодження 20 приватних будинків та однієї господарчої споруди. Загалом минулої доби вогнеборці ліквідували 60 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 35 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби Вилучено та знешкоджено 78 одиниць вибухонебезпечних предметів. У полі поблизу села Прише Балаклійської громади Ізюмського району тракторист наїхав на протитанкову міну ТМ-62П. Внаслідок детонації вибухівки трактор повністю знищено, а механізатор отримав поранення.
За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог здійснив одну безуспішну атаку в районі Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.